Всім привіт! Пропоную в даному відео потеревенити на тему креативності, а також про застосування безпілотників, безпілотних апаратів у веденні бойових дій. Зокрема, зокрема про таку от цікаву ідею, яка, можливо, сподобається окупантам. Чому окупантам? Бо вони ж мають чітку мету та ціль знищити всіх нас фізично та іншими будь-якими методами, способами. Тому ця ідея більше буде для них, чим як для нас. Е, чому ідея, чому креативність? Ну, тому що, наприклад, якось я в одному з відео на Ютубі почув, може не на Ютубі, але взагалі десь я таке почув про те, що от наші бійці, а, так би мовити, додумалися використовувати цивільні дрони у, в обороні нашої держави. Ну, взагалі використовувати їх для захисту, для ведення розвідки, оборони, атак і так далі. Ну і так ось, коли я це почув, то для мене це було трохи дивно, адже, ну, на мій погляд, це було б якби очевидно логічно, що ці апарати можна використовувати саме таким чином. Ну, але це виявляється для нас як якби прогрес такий інтелектуальний, що от у нас в Україні до такого додумались. Але на мою думку, що, наприклад, як для мене, дилетанта широкого профілю, який ні в чому геть професійно не розбирається, ну, може, крім деяких там спеціальностей, і то не факт. Так ось, якщо для мене деякі речі, ну, ну, є такі очевидні, банальні, ну, так як використовувати безпілотники, ну, логічно, ну, якби, ну, це ж, якби настільки очевидно, логічно, що їх було доцільно використовувати і є, було, є і буде використовувати доцільно, то до чого я це все веду, мусолю? До того, що е, Певно, що в Україні є достатньо інтелектуально розвинених е, людей, і які можуть набагато більше чого створити для оборони та деокупації, тобто визволення наших земель. Ну і я би хотів ще повернути, мені було б приємно, якби ми ще повернули інші землі, ну то інша тема. Так ось, е- тобто у нас достатньо є інтелекту в державі, щоб створити великий потенціал для, для всього. Натомість же мені сподобалось, як в одному теж відео, ну там по Ютубі, там на економічну тематику, дуже класно так пояснив, що от якщо, наприклад, в свій час у Кореї влада створювала все для підприємства, щоб вони там розвивались своє, свою промисловість, ну, своє виробництво і так далі, то у нас тут цей час, от конкретно тут, коли почалась повномасштабка, наша влада робила, зробила все діаметрально протилежне для виробництва безпілотників. Ну, він тут так класно, так, з таким з гумористичним сарказмом, так все класно все так, ну, розказав. Ну, воно, в принципі, так не було секретом і не було для мене новиною, що у нас якби все спрямовано було на те, щоб е, ці безпілотні апарати розвивалися. Е, ну, щоб взагалі не розвивалися, моя така думка, власне. Може, я помиляюся, ну, ну, здається, факт є фактом. Хоча, може, це і не факт. Ну, так от, от ось, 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 яка ідея була б, напевно, цікава москалям, яку б вони могли спробувати реалізувати. Чому саме вони, знову ж таки? Тому що я от так от е, не раз думав, що у нас багато потенціалу інтелектуального, креативного і так далі. Могли, могли би це все використовувати, але з того всього, що і, наприклад, в моїй уяві є, там є тільки один, мабуть, відсоток, який, ну, і так використовувався е, у, в інших, в інших війнах на планеті. А цей. А от москалі, наприклад, вони от креативлять. От я, наприклад, якось в новинах дізнався, що москалики придумали такі для піхоти такий, немов як панцир, такий накладаєш на себе і так переміщається. Вони його трошки закамуфляжували і так вони переміщалися по полю. Е, так, наші їх, слава Богу, гатили, ну, нейтралізовували, дякувати Богу, все тим же безпілотникам. Але просто сама, сам намір, сама мета, цілеспрямованість окупантів теж е, <laughs> Теж, ну, викликає, ну, деякою мірою повагу, тому що вони, ну, діють, креативлять, вони, ну ладно, там окопи ідеально копають, що там просто аж, ну, аж, ну, треба їх бачити, ці окопи, то таке, то інша теж тема. Але от креативлять, да, ну, там попробували, не вийшли з тим панцирем а, на цій піхоті, яку вони пускали, да, загинуло. Ну, вони взагалі з людьми не, не рахуються, тому вони можуть ще мільйон, два, три пустити людей. Але якщо вони так будуть далі креативити, там, наприклад, пробувати то, то, це, то, розумієте, зі ста проб все одно якась проба їм вдасться, і вона їм піде на плюс. І цей. Ну от, і ось, ось, ось. По безпілотникам, яку можна було б їм запропонувати цікаву ідею. От, дивіться, щось, щоб збивати ці шахеди, ну, потрібно там освітлення та кулемет, ну і, звісно, що реакцію е, стрільця. Ну, багато чого треба насправді. Дуже багато чого. Це так я мінімум сказав, а так треба дуже багато чого. Притул аж, ну, в моїй там фантастичній уяві до, не знаю, створення таких безпілотників, які будуть вилітати і на них <laughs> цілити там і збивати їх у повітрі. Або там, як у фантастичних фільмах, такі маленькі безпілотники би і летіли би, стріляли, збивали. Ну, це така фантазія. Але а, чим мені сподобалася, яка ідея мені моя, яку придумав в уяві, це, наприклад, використовувати такі м, сітки, мотузки. Е, таке, можливо, бачили в фільмах, що тако стріляєш, воно тако летить, а на кінцівках сітки такі е, прив'язані такі ядра, і воно тако летить, летить, потім, ну, падає там на жертву і тако заматує його. Так от, на мою думку, можливо, було б такі речі спробувати також і по безпілотникам, які низько літають, ну там, на певній відстані. Тобто створити такий, умовно кажучи, гарпун і там ним так націлювати на об'єкт літаючий, тако робити залп, а воно там влітала би, та сітка така розкривалася, і там ці ядра би тако крутилися, і, можливо, більше би було шансів м, зачепити той літаючий об'єкт. Ну, звісно, що наші славні хлопці, воїни з протиповітряної оборони, ну, діють, слава Богу, ну, добре, але цей, але на мою думку, просто такий варіант міг би підійти знову ж таки тим же москалям. Чому все москалям, москалям, а не нам? Ну, бо нам, ну, якось, не знаю, якось страшнувато, напевно, проявляти ініціативу, креативність і так далі. А от у них там, я бачу, то працює добре. Так ось, вони би могли таке пробувати. Чому саме таке? Тому що воно, ну, дешевше буде, економічніше, дешевше. Ну, от, наприклад, ті ж безпілотники, яких називали з гімна і, і палок, да? Але так само і це, ця мотузка таку зробив з гімна і палок, умовно кажучи, там створив той залповий той пристрій там, і пускаєш по безпілотним апаратам. Можливо, воно не ефективно буде, можливо, то взагалі якась несенітниця повна, там ніяка. Але хай пробують москалі. Якщо, ну, можливо, у них вийде, то може і ми колись переймемо їхній досвід, і, і тоді ми почнемо виробляти такі речі, і вони будуть допомагати нам ще більш економніше <laughs> збивати ці безпілотні апарати. <laughs> Якось так. Але суть не скільки в економії, а скільки в ефективності сто відсотків, тому що, ну, на жаль, ну, якщо деколи там, умовно, там зі ста відсотків випущений е, безпілотників один падає, там, ну, то це теж неприємно, тому що, ну, все-таки е, руйнують вони інфраструктуру, там, чи що там, чи будівлю, а якщо ще хтось загине, то взагалі страшне. Ну, буває, що сто відсотків збивається, це, звісно, приємно, радісно, але якщо русня буде використовувати цих шахедів, умовно кажучи, там сотнями, або там, наприклад, навіть тисячами, уявляєте, тисячу таку запустити, ну, то все одно це буде печально. Ну, і, звісно, моя ідея, що ці запускати такі гарпуни, які там літають, вони теж не, не врятують ситуацію, нічого там докорінно не змінюється, однозначно. Але москалям, принаймні, там допоможуть зекономити якийсь там бюджет і використати той бюджет на е, креативність там якоїсь іншої там речі. Взагалі там багато чого можна придумати. От в мене в уяві теж є там деякі речі. Хто знає, можливо, колись москалі їх почнуть використовувати. Наприклад, навіть той же панцир такий, що вони там придумали. У мене теж таке в уяві було, що там, ну, пробувати. Ну, слава Богу, вони попробували, показали, що воно неефективно. <laughs> Але все одно, мені здається, що з часом, там, через рік, там, після ста проб вони щось удосконалюють, модернізують, якось там щось придумають, і воно буде працювати у них. Моя така думка. Але краще, щоб вони всі подохли скоріше, чим це станеться. Ну, Фух. Цілеспрямованість у них, мета одна, як я казав, наше фізичне повне тотальне знищення. Тому я думаю, вони... Що вони? А що вони? Вони, ну, словом, що казати, вони мають союзників, які їх будуть підтримувати. Якщо нас, наприклад, можливо, наші союзники будуть з часом менше підтримувати, то їхні ж союзники з часом навпаки будуть підтримувати все більше і більше, бо у них буде запалити от ця яка мотивація, мовляв, о, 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 там, о, іде, о, о, прогрес, о, давайте, давайте ще трошки підіжмем, о, ще чуть-чуть, о, Захід там послабив, давайте ми ще трошечки, о, трошечки. Це їх буде навпаки запалювати, вони навпаки ще більше будуть е, співпрацювати з Росією. Ну, а та буде тиснути, і, можливо, навіть оцю мою ідею використає, якщо якийсь москаль зуміє перекласти, або навіть не москаль перекласти, а хтось з наших навіть громадян України, колаборантів, чи там е, ті, хто чекає на руський мір, то вони все одно зрозуміють, що я говорю, то вони просто, ну, послухають і передадуть їм ту ідею, і ті вже там це зроблять. Ну, а взагалі, взагалі... А, взагалі, тема у нас же на креативність. Ну, а взагалі, от це от так, один з прикладів креативності, як збивати. Взагалі, я кажу, можна багато чого придумати і пробувати використовувати. Ну, я сподіваюся, що таке все-таки десь робиться, десь використовується, пробується, експериментується. Звісно, то все буде тимчасовим явищем таким, ну, для один-два моменти там, ну, не, не, на стратегічно не вплине, але на тактику могло би вплинути. Ну, але оті, що ідея з тими, щоб збивати безпілотники такими дешевим способом, літаючими сітками, ну, то, мабуть, ну, можливо, не стільки стратегічно і тактично, але економічно зато якось буде для них. Я також для них придумав, як можна їм спробувати заробляти на Ютубі там по двадцять-тридцять тисяч їхніх е, папірців. Можливо, вони вже це пробують, хто зна. З часом дізнаємося, може через рік-два вони там напишуть свій там привітик, о, там спрацювало, працюємо, ми отримуємо кошти. <laughs> Ну це таке, це так. Е, просто затравка, щоб зрозуміти, що треба е, пробувати всі засоби. Ну і таке, просто хотілося виговоритися, тому що Тому що так. Все, всім пока. Пишіть, коментуйте, вподобайте або не вподобайте.